Направду нам і владі українській, і нам як державі, і експертам буде треба думати про те, як ми будемо далі співіснувати з країною-агресором, з Росією, на яких умовах ми будемо з ними сідати за стіл перемовин, як буде виглядати цей перемовний процес загалом. І тут Китай з його пунктами так званого мирного плану. Скажіть, будь ласка, нам, як експерти якраз з тих всіх міжнародних питань, от чому саме Китай зараз взяв на себе цю роль такого примирювача, хоча ми розуміємо, що це, напевно, не зовсім на нашу користь?
Ну, давайте, Наталю, почнемо з так званого плану. Ну, який же це план? Ну, при всьому, так би мовити, бажанні побачити там плану, ну, плану там нема. Там перелік гасел, перелік якихось ідей, якихось тез. Ну, назвати його планом, я не знаю, я би не ризикнув би за жодних обставин. Це якісь, ну, так би мовити, думки вголос. До плану там, як нам з вами до Марсу, при тому навіть без ракети Ілона Маска, дуже далеко. От, тому давайте не будемо це називати планом. Це ну, якісь принципи, які Китай оприлюднив у зв'язку з тим, що от він хоче себе позиціонувати як країна, яка, ну, виступає за мирне співіснування, за мирне врегулювання конфліктів і так далі. І так далі. Тобто я тут бачу ну, кілька цілей, чому Китай це робить. Ну, по-перше, те, що він написав, цілком лягає справді в російські тези про те, що треба припинити вогонь.
Угу.
Це ж, власне, ключова тема, яка просувається Росією. І, що так само важливо, щоб це перемир'я зафіксувало нові історичні реалії, як кажуть в Росії. Ну, Китай, власне, це підтримує таким планом, ну, умовним планом. Друге, Китай, можливо, хоче дати сигнал тим країнам, які на нього орієнтуються. А це немало країн, які є і в Азії, і в Африці, яких Китай тримає уже на фінансовому ланцюжку, і який хоче їм сказати: дивіться, я великий Китай, Я за мир, не дуже пояснюючи, що це за мир і що це фактично підтримка агресора. Але в пропагандистському і політичному плані це дуже вигідно. Тобто ми миролюбні, ми за те, щоб війни не було. Ну хто ж проти цього буде виступати? На цьому можна заробляти відповідні політичні бали. Тому, ну, скажу вам чесно, мені здається, що Китай тут не буде дуже поспішати, він не буде ці тези свої розшифровувати, бо як тільки він це почне робити, відразу стане зрозуміло, що він стає на бік Росії. А так він начебто і не на боці Росії, і начебто за мир. От, власне, дуже прекрасна ситуація. Чому ні?
Я от знаєте, про що хотів вас запитати? От ви в першому питанні, мені здається, доволі чітко дали і конкретну відповідь, що ці мирні тези, назвемо їх так, від Китаю точно працюють на користь Росії. А як ви гадаєте, чи може піти Китай далі у підтримці Російської Федерації у даній ситуації? Адже ми зараз уже бачимо, що починаються в російських пропагандистських телеграм-каналах починатися такі, знаєте, вкиди про те, що Росію врятує китайський ленд-ліз. Ну, проводять аналогію з постачанням зброї в Україну з боку наших партнерів. Чи Китай зупиниться на цих пунктах, або ж може піти далі?
Ну, бачите, Віталію, мені здається, що тут все-таки гратиме першу скрипку економіка, а не політика. Бо ми вже про це говорили і в вашій студії неодноразово, що не може тверезомислячий лідер, ну а китайці, ви знаєте, вирізняються тим, що вони, по-перше, а, не поспішають, а б, дуже люблять займати позицію стороннього спостерігача, ну, як та, знаєте, мудра мавпа, яка сидить і дивиться, як там десь там внизу гризуться леви. От хто кого загризе, от з тим вона буде дружити. Тому думаю, що їм абсолютно невигідно зараз обирати, скажімо, одну з сторін, тобто чи Росію, чи Захід. Ну, Захід зрозуміло чому, тому що якщо Китай почне обирати сторону Росії, то Захід вже продемонстрував, що роблять з країнами, які себе поводяться неадекватно. На них накладають санкції. Байден це зараз повторив в такій дуже жорсткій, прямолінійній, недипломатичній формі. Отже, я думаю, що в Китаї чудово зрозуміли і побачили, що ще трошки і санкції посипляться на голову китайських виробників. Що це означає для не дуже, скажімо так, заможного китайського суспільства? Ну, давайте не будемо довго фантазувати, це означатиме великі-великі проблеми. От. Тому Я думаю, що Китай буде от в ролі тієї самої мавпи сидіти на своїй пальмі, дивитися, що відбувається, говорити, що він <clears throat> за те, щоб тигри припинили між собою воювати, що він за те, щоб був мир в царстві звірів. Ну, а там далі побачимо, куди крива вивезе. Я думаю, це така традиційна китайська лінія, яка зіграє цього разу.
Ось ми бачимо, демонстрували на екрані якраз 3 з 12 цих пунктів, ну це так званого мирного плану, ми теж про це кажемо в лапках, які якраз експерти кажуть, що вони є на користь Росії, вони мають таку проросійську позицію. Відмова від холодної війни, безпека країн повинна забезпечуватись за рахунок інших, не повинна. Безпека регіону не повинна забезпечуватись посиленням і розширенням військових блоків, скасування односторонніх санкцій, які лише створюють нові проблеми, ну, очевидно, Росії, так? Підтримка стабільності промислових ланцюгів і товарних поставок. Сторони конфлікту мають і виступити проти використання світової економіки як інструмент досягнення політичних цілей. Зрозуміло, що Росії вже невигідно, так, невигідна ця війна, але ж ніхто не просив її розпочинати і починати повномасштабне вторгнення минулого року. Не так сталося, як вони собі планували, і це факт.
Ну, це правда. Ну, от і саме тому, Наталя, я думаю, що китайці так красиво закамуфлювали оці всі свої пункти в, ну, в принципі, нормальні тези. Просто там немає ключової, хто є винуватцем тієї трагедії, яку сьогодні відчуваємо ми на собі, а так само світ. Тобто це ж легко казати, що давайте ми будемо не переривати ланцюжки там постачань. Ну, правильно, це добре.
Так. Так.
Тільки давайте запитаємо собі, а хто ж став причиною того, що ці ланцюжки почали перериватися? І тоді все стає на свої місця. Але китайці не були б китайцями, якби вони не гралися в ці, знаєте, напівтони. Тобто, повторюю ще раз, вони не будуть робити різких рухів, їм це абсолютно невигідно. А з політичної точки зору, ну і, до речі, з точки зору відносин з Росією, вони ж скажуть, що дивіться, ми ж фактично всі ваші тези повторили. Ну, але оцей поганий Захід, ну, він на них не хоче реагувати. Але ж ми зробили все, що могли. Тобто це теж для китайців певний елемент, ну, гри з Росією. Ну, ми можемо, звичайно, перейти червону лінію, але тоді нам буде так само погано, як і вам.
Тому ми на це не можемо зараз щонайменше піти, ризикнути, бо тоді все завалиться. Завалиться і ваша, до речі, економіка ще більше, тому що якщо потерпатиме китайська економіка, тоді нам не будуть потрібні навіть рештки ваших нафти і газу. А що ви тоді будете робити? Ви тоді взагалі зупинитеся. Тобто тут багато речей, які насправді пов'язані і які китайці будуть використовувати для того, щоб займати оцю серединну позицію між одним і іншим, так би мовити, флангом.
А скажіть, будь ласка, я розумію, що це конспірологія, але зараз багато думок і версій про те, що за кілька днів до вторгнення на закритті Олімпіади в Пекіні Путін зустрічався з Сі Цзіньпінем, і є версія, що саме тоді Сі Цзіньпін міг одобрити цю агресію Російської Федерації, але з надією, що все завершиться швидко. І тоді буде по-іншому будуватися карта світу.
Ну, звичайно, ми не можемо давати якихось твердих і чітких оцінок того, тому що ми цього не знаємо. Але якщо трошечки пофантазувати, то мені здається, такий варіант є цілком імовірним. І я вам поясню чому. Ну, тому що якби план Путіна реалізувався, якби йому вдалося здійснити цей бліцкриг, то, повірте, тоді оця вісь Москва-Пекін, а це вісь справді тоталітаризму в світовому масштабі, вона почала б грати значно потужнішу роль в світових справах. І тоді це означало б, що Захід програв насправді. І я собі цілком уявляю те, що коли Путін розповів йому про свій грандіозний задум, про те, що Київ через 3 дні вивісить білий прапор і України через 2 тижні взагалі не буде, а Росія таким чином просунеться аж до кордонів Польщі і разом з Білоруссю будуть буфером і будуть наступати ще далі, то такого виключати насправді не можна. Я думаю, що тоді Сі міг щонайменше неофіційно, але так мовчазно кивнути, сказавши, що продемонструвавши, вірніше, що ну що ж, давай, якщо буде так, то буде чудово. З іншого боку, коли немає підписів під паперами, завжди можна сказати, що тебе не так зрозуміли. Це ж речі традиційні, і послатися на те, що перекладач щось не те переклав.
Ну, до речі, в цьому контексті ж, напевно, після такого падіння, на яке розраховував Володимир Путін України, у Китая був би дуже серйозний аргумент з Тайванем, що велика армія великої країни завжди зможе перемогти меншу країну, і, можливо, Тайвань ну, по-іншому би себе вів, скажімо так.
Ну, бачите, тут є один нюанс. Все-таки у американців з Тайванем є чіткі зобов'язання з питань безпеки, яких, на жаль, ну, практично нема у нас, бо Будапештський меморандум показав свою абсолютну недієздатність і не є фактично тими гарантіями, на які ми розраховували. У випадку з Тайванем ситуація була б трошки складнішою для Китаю, але ви маєте рацію. Тобто, якщо можна захопити велику країну, то чому ж не можна захопити маленький острів? Тим більше, що, ну, якщо так брати і порівнювати потенціали Збройних сил Китаю і Тайваню, то звичайно, що вони на користь континентального Китаю. Тому такий варіант міг би так само бути. І я думаю, що от те, що Україна вистояла, і те, що ми таки будемо вести справу до вигнання російських окупантів з усієї своєї землі, це буде дуже хорошим сигналом для Китаю, що не варто лізти туди, де ти отримаєш по лобі. І я думаю, що після нашої перемоги тут над російськими окупантами, я думаю, що і Тайвань на собі відчує, що він буде в більшій безпеці, ніж був би, якби Україна не витримала.
Пане Володимире, протягом цього часу, цих днів і сьогодні в ефірі ми намагаємося також проаналізувати, яким був якраз цей рік для України, рік повномасштабної війни і ще одного року війни з Російською Федерацією, тому що зрозуміло, що вона триває не лише цей один рік. От для вас особисто цікаво почути вашу думку, що було таким, знаєте, несподіваним, можливо, моментом протягом цього року, тим, який, ну, не те щоб здивував, а навіть от зовсім змінив відчуття того, як все далі буде розгортатися.
Ну, знаєте, великим розчаруванням для мене в перші дні цієї повномасштабної агресії, хоча розчарування було значно раніше, воно було після 2014 року, коли я бачив по всьому, що Захід не хоче ставити Путіна на місце. Це було ключовим розчаруванням вже тоді. І я згадав 2008 рік і провів паралелі з тим, що було тоді, коли Росія атакувала Грузію. І коли через кілька місяців Захід забув про анексію 20% території цієї суверенної держави і продовжував говорити про те, що з Росією треба перезавантажувати відносини.
Для мене розчаруванням було те, як наші західні партнери не прорахували нічого у тому, що таке Російська Федерація, і в тому, що таке Україна. Оце було найбільше розчарування, яке, ну, наростало, але воно проявилося максимально саме в ці перші тижні, ну, можливо, в перші місяці цієї широкомасштабної навали. Ну, розумієте, я завжди виходив з того, що західні аналітичні центри, які мають доступ до дуже чутливої інформації, що аналітики, які працюють в Державному департаменті, в Міністерстві оборони, в купі розвідустанов США, і не тільки США, але й Заходу, що вони все-таки мають більш-менш тверезу оцінку того, що таке є Російська Федерація. А виявляється, що ні, виявляється, що вони виходили з того, що скільки танків у Росії, скільки там БТРів, скільки там артсистем, і порівнюючи їх з українськими, казали, ну так у вас нема жодних шансів. Ну, розумієте, це настільки банальні прорахунки, що мені здавалося, що так можуть ну, гратися в рольових іграх курсанти якогось там першого, другого, третього курсу, але не штабісти і не аналітики найвищого рівня, які справді мають інформацію. Тобто вони прорахувалися в усьому, в тому, що Росія – це країна, де взагалі немає і не може бути нічого, що називається навіть натяками на демократію, що в Росії немає ніякого опозиційного руху, що всі ці мантри про те, що її можна демократизувати, що це все фантазії, що рівень корупції в російській армії перевищує все те, що собі можна уявити, і таке інше, і таке інше. Тобто, фактично, Захід прийшов до моменту війни абсолютно дезорієнтованим. Не знаю, хто там у них працює у вигляді агентів, мабуть, це або подвійні агенти, або явно не ті, які повинні давати об'єктивну інформацію. Ну і, до речі ж, це ж саме стосується і дипломатичних представництв, тобто посольств, консульств, які повинні збирати відповідну інформацію. Значить, вони її не збирали чи збирали якусь не таку. Ну, тому для мене це було найбільшим розчаруванням, що Захід прорахувався і в тому, що таке Росія, і в тому, що таке Україна. Тому що якщо нам говорили перед війною, що ми вам будемо давати озброєння для партизанських боїв, то, мабуть, вони не розуміли, що ми будемо битися за кожний метр своєї землі.
Передивилися Russia Today перед цим вторгненням, вочевидь. А от це також важливе питання. Ми розуміємо, що це вже зараз моделювання, на щастя, минулого, яке вже ніколи не стане реальністю, але тим не менше, дуже цікава ваша думка з приводу того, якщо справді на Заході чекали, що Київ впаде. І це переведення, пам'ятаєте, ці посольства, які приїжджали до Львова, вони ж, це був один з найочевидніших сигналів. До якого майбутнього вони готувалися? Ну, тобто, умовно, Київ впав, що далі? Як вони бачили цей світ? Особливо європейці, тому що там з Сполученими Штатами, можливо, простіше і з тою самою Великою Британією, а німці, французи, от як вони далі планували взаємодіяти з Російською Федерацією, яка зайшла у Київ?
Ну, я думаю, що дуже просто. Вони би сказали, що ну, ми, звичайно, сильно стривожені, ми жалкуємо, нам неприємно, ну, але так сталося. Українці, вибачайте. Тобто це абсолютно був би прогнозований варіант реакції. Тобто вони б розвели руками і ну от так склалося, вибачайте, ми хотіли як краще, ну а вийшло як завжди. Ну, от. І тепер ми будемо думати, що ж робити з цією Російською Федерацією. Мабуть, ми прокладемо ще Північний потік-3 для того, щоб остаточно вона сіла нам на шию і на голову і керувала всім тим, що відбувається у нас. Тобто, знаєте, я думаю, що якби замість України ну, була б умовна там Франція, то вона б здалася за місяць, абсолютно точно, і повторила б історію Другої світової війни. А, до речі, про це мало хто говорить, але якщо поритися в тих історичних фактах, то стільки, скільки колаборантів було у Франції відносно німців, то треба ще пошукати таку країну. От, тому думаю, що німці, вони, знаєте, вони заражені були щонайменше станом на 24 лютого минулого року бацилою пацифізму, при тому до такої міри, що ну, вона вже перетворилася в якусь хронічну хворобу. Вони ще хворіли на іншу, яка називається відповідальність перед Росією, не перед Україною, яку двічі сплюндрували на схід і на захід, не перед Білорусією, яку двічі сплюндрували, не перед Польщею, а саме перед Росією. І якщо подивитися на те, що відбувалося після війни, коли німецький уряд вирішив надати компенсації жертвам ну, з України, Росії, Білорусі, тим, кого вивозили на примусові роботи до Німеччини, то ви не повірите, але найбільшу суму отримала Російська Федерація, хоча вона була найменше окупована і там було найменше людей, яких вивезли на примусові роботи в Німеччину. А чому? А тому що оця сама почуття провини перед Росією. Ну, слава Богу, за цей час, і це, до речі, якщо б ви не сказали, що мене найбільше позитивно вразило, то мене вразило те, як швидко за рік менталітет дуже багатьох європейців, в тому числі і німців, і французів, почав змінюватися. Подивіться, як зараз реагують Нідерланди. Від дуже скептичної країни відносно України вони сьогодні кажуть, у нас немає табу ні на що, включаючи літаки F-16 там, чи навіть інші. Тобто це говорить про те, що за час оцієї повномасштабної агресії дуже серйозно змінилися політичні погляди насамперед у людей, а відтак, оскільки все-таки це демократії, змінилися погляди і у урядів, тому що вони залежать від того, що думають люди.
То за великим рахунком, я так порівнюючи, здається, нам готували, ну, в кращому разі, балтійський сценарій після Другої світової війни. Ніхто не визнав, але всі з СРСР спілкувалися, попри те, що були окуповані три країни. А я про роль особистості в історії хотів вас запитатися, тому що ми, ну, от особисто я про своє, зараз ми всі свої враження, і всі свої емоції, всі свої спогади перших днів повномасштабного вторгнення якимось чином транслюємо. Мені здається, що дуже важливим і переломним була діяльність Бориса Джонсона і його оцей візит в Київ, абсолютно неочікуваний, після чого почалося все решта. Як ви гадаєте, що в цій міжнародній історії стало переломним і наскільки от Борис Джонсон відіграв важливу роль?
Ну, знаєте, пане Віталій, я думаю все-таки, що переломну роль відіграли наші героїчні сили оборони. Це було те, що спонукало навіть тих лідерів, які сумнівалися, справді змінювати свою позицію. Звичайно, я з вами погоджуюся, роль Джонсона в цьому плані є унікальною. Це взагалі унікальна людина, і я думаю, що колись ми повинні, ми, українці, я маю на увазі, повинні йому поставити пам'ятник Україні, от як тільки завершиться ця війна, тому що він був і, власне, залишається мотором об'єднання цивілізованого світу на підтримку України. Навіть зараз, коли він є прем'єр-міністром, але він робить видатну роботу по консолідації зусиль для того, щоб допомагати Україні. Так що я з вами погоджуюся, він відіграв об'єктивно колосальну роль, але лише тому, що наші Збройні сили спочатку вистояли під Києвом, А потім почали відкидати ворога подалі від столиці і змусили його відійти. І я думаю, що найбільшим героєм є український народ, українські збройні сили, бо саме вони робили і роблять те, на що ніхто не сподівався, в що ніхто не вірив, тому що думали, що це буде так ліберально. Ну, програли, то програли. Ні-ні, це, думаю, що є ключовим фактором наших і попередніх, і майбутніх перемог.